Сказали, як завтра і завтра прийшли. І подякувати тих, хто напрямок пов'язаний з хортином, а як уже наслідок його, я, я вже пішов у школу, представник його сьогодні теж був, ми зустрічався на повному стадію. Що хочу сказати, щоб затримувати надовго. Ми готуємо лабораторію фізичного розвитку. Готує, вже вчора подали в Інституті на технології концепцію гарнодержавної програми військово патріотичного виховання дітей та учнівської молоді принородних України. Окремі завдання, які ви стосуються хопти, з вашого добу зачитаю, може, знову ж таки, це проєкт ваші який будуть побажання, може не буде, і таке інше. Ну, я випускаю все інше. Відродження на нових теоретико технологічних засадах системи позакласної позашкільного військово патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, сприяння популяризації військово-спортивних ігор, типу національної дитячої юнацької військово-спортивної гри хорти патріот та «Сокіл Джура». Сприяння розвитку дитячих, учнівських, молодіжних і громадських організацій, центрів та спортивних шкіл з національного виду спорту України хортингу з метою розвитку і зміцнення фізичного, морального, духовного здоров'я дітей та учнівської молоді і становлення майбутніх патріотів-захисників вітчизни. Внесення до державних стандартів повної загальної середньої освіти змін щодо забезпечення об'єднання предметів фізична культура з предметом захист вітчизни, в єдину галузь військово-патріотичне виховання та фізична культура. З метою підвищення якості військово патріотичного виховання та фізичної підготовки учнівської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах. Перенести викладання предмету захисту вітчизни 10-11 класів. У 7-8 класи з метою забезпечення підвищення ефективності добризовної підготовки військово-патріотичного виховання учнівської мови. І оці пункти підляжують і в резолюцію. Якщо ви їх підтримуєте, ми можемо проголосувати. І якщо є ваші побажання, будь ласка. Дякую за увагу. Дякую. Регламент вычерпанный... вам, парень, у меня, у меня у предложение, у вас, возможно, просьба поддержать. Да. Как сказал Эдуард Антонович, я являюсь руководителем благоденового фонда «Сильная нация». Да. Наш, да. Э, так сказать, главный проект нашего фонда – это проект «Бесплатный спорт детям». Первый этап – это 10 клубов в 10 районах Киева. Второй этап – это 24 области. Она знает и в ГФДА, и в Министерство спорта, хотя что ждал что отцу Петрушина, которая была до последнего момента. Ничем особо помочь со не смогли. То есть они не видят финансовой заинтересованности. Клуб практически становится самоокупаемым, Он в основном идет на базе развития именно хортинга, каждый клуб, где инструктора э, имеют возможность не просто э, давать, допустим, тот бесплатный спорт, то физическое развитие, детей, которое так необходимо, но и э, вести, то есть достойное существование, зарабатывать нормальные деньги для своей семьи, для прокормления своих детей. Потому что существует большая проблема в том, что многие тренера, оплачивая, допустим, аренду коммунальную, остаются практически без денег, а еще со своих денег доплачивают аренду. И поэтому ну, не могу сказать, что от этого как-то улучшается их метод преподавания. Он не может дать, знаете, внести, привнести в этого ребенка что-то светлое, если он переживает о том, что его ребенок голодный. Смотрите, проект сейчас в этом месяце, я надеюсь, если сейчас там один из спонсоров, один из социальных деятелей, все получится, поможет нам со строительными материалами, то в этом месяце мы откроем первый этот клуб в Дарницком районе, где все дети с 6 лет до 14, именно я считаю, полагаю, вот этот тот возраст, на который именно влияет какое-то воспитание. После 14 лет, полагаю, тяжело что-то поменять. Все эти дети будут заниматься абсолютно бесплатно. Э -э Где-то пропускная способность такого клуба, все зависит от э -э метража, то есть помещения. Возьмем в среднем 150 квадратов, 100 квадратов в зал, до 70-80 детей бесплатных посещений в день. Естественно, миниминистерство не видит в этом выгоды, так как они не получают от этого прибыль. Я хотел хочу написать письмо, и чтобы каждый президент Федерации, установу той, которая здесь находится, чтобы мож, возможно поставили резолюцию поддержать проект, его вывести там на небольшой уровень. У мене одразу ж на вашу пропозицію вже є, я постійно зачитав. Це загально буде звучати. Забезпечення створення центрів, військово патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, державних, регіональних та місцевих рівнів. Це теж як один із завдань цієї концепції. Тобто вона, Оці все, все що ви говорили, воно туди входить. Тобто ми взяли не просто як, як сформулювати так, щоб це було. Це все будь-який центр, який стосується військово-патріотичного виховання, він може створюватися на базі навчального закладу, на базі інших е спонсорських і так далі організацій. Тобто це дає можливість нам, якщо тільки е ми надіємося, затвердження пройде у вересні цієї концепції вона вже буде мати силу і будемо робити під цю концепцію програму військово-патріотичного виховання. Е Хочу подякувати зараз у нас, методист, може ми теж слово надамо, є е представниці. <плес> у... Іван Іван Анатолійович, я був його відділення. Він задоволені хочу розуміти, що в нас там є розуміння підтримки цієї концепції. Вони знають про хорти, вони знають хорти, вони всіляко вони... підтримують. <плес> так, хорти <І> <плес> патріот, національна гра, хорти патріот. І питань не, не виникло, тому що я тут готувався, Думаю, що зараз буду ці труд, буде створювати це питання. Чому саме ми хочемо нести цю споту? Наш не прийшла хорти е... патріот, як сказали десь. Десь, десь ми виступали, кажуть, а у вас прийшли мін'юст затвердження? Я кажу, а для чого? У нас є мін'юст, коли реєстрація була федерації хортингу, там це проходило і питань більше не було. Тобто вони хочуть завести є люди, які завезли ну, бюрократію, там підіть, зареєструйтесь, там підій, там гроші треба. А вчора я якраз відчув підтримку, що якраз цього не треба робити. Тільки в тому випадку мініс, коли ми хочемо провести якийсь конкурс. Конкурс, наприклад, на е урок, ну, як це проходить, урок фізичної культури, кращого вчителя, ви знаєте, конкурс е всеукраїнські, Якщо ми хочемо провести цей конкурс, то є механізм теж. Це треба за реєстрацію проводити у Мінюсті. Е які тут треба документи, все інше, вона сказала, що це може це надати. Але як Хортингра, національна гра, ми сприяємо. І федерація яка, з Хортину, яка започаткувала цю гру, фактично тут нема якихось законів. Тому можна спиратись, так, да, я ще дав Івану Васильовичу витримку, як працює зараз Верховна Рада, як ми працюємо можна сказати, у такому добре, що до нас вони. Вже почали прислухатись і вже з'явилася початкова військова підготовка. І взагалі в, освіт, в закон України з освіти введена така стаття 2.1.1. Я її зачитаю у тій редакції, яку вони пропонують. Військово-патріотична робота та початкова військова підготовка в системі освіти. Це як розділ, як стаття розділу. Військово-патріактична робота в системі освіти спрямована на формування учнівської та студентської молоді, моральної готовності до захисту суверенітету, територіальної цілісності та національних інтересів Української держави. Початкова військова підготовка націлена на вивчення учнями основи військової справи, а також на здобуття ними привичних навичок захисних дій у надзвичайних ситуаціях та надання першої медичної допомоги. Проведення початкової військової підготовки здійснюються військові організатори, ну, навчальних хочбових закладах, що забезпечують повну загальну середню освіту. Військові організатори повинні мати досвід військової служби на офіцерських посадах. Військові організатори за своїм статусом належать до педагогічних працівників. З приводу організаторів, тут, як в їхній редакції, ми запропонували як заступників, директорів з військового потактичного виховання та початкової військової підготовки. Так, було так як було раніше і повернути вирішили. їм до із статусу. Якщо ми вони нас попросили, ми їх пропозицію А вже як воно вийде, ми будемо слідкувати. Те, що озвучив і сказав про це Інтійович Бек, про те, що на сайті з'являється любу інформацію, можна подавати і ми працюємо ще і в такому, вони ну, надають нам листи, і з нами, будь ласка, якщо будемо, ми вже так звертатися, будемо похожим патріот, тому що програма буде, програма буде включати цей фліт обов'язково. Дякую всім за увагу, за терпіння, а може за якусь дезорганізацію трошки, тому що ми спонтанно це все робили.